Накоптили м'ясця. Зараз покажу результат, що у нас вийшло. Вже все охолоджене, готове повністю. Ось такі балички маємо. Гарнесенькі, золотисті. Бочок наш копчений улюблений. Ось такий м'ясненький, також гарнесенький. Різний є більший, менший. Щоковинку цього разу скоптили. Ось така. Є м'ясніша також, є трошки жирніша, хто яку любить, м'ягенька. Я особисто люблю піджарити її з томатною заправкою, цибулькою до вареників. Дуже смачно. Реберця наші улюблені. Люди минулого тижня заходили, чекали, вже закінчилися. Тепер є знову свіженькі. Можна прийти, вибрати собі до смаку. І також пару штучок внутрішніх вирізок закоптив. Хто знає, вони такі більш сухіші, але м'ясо в них дуже ніжне таке.